Так, і дійшов я до останнього нашого гібрида, який висіяний на даному полі. Значить, він тут у нас посіяний на дві сівалки. Це від наших нових партнерів APSOV. Значить, соняшничок ще табличечки немає. Я думаю, що до дня поля вона доїде. Значить, тут у нас соняшник АСП 32, Кліафілд і 5-6 раз також стійкість до вовчка. Ну, так само, як і в попереднього бастера. Так, що хочу сказати. Так само з краю, як і на бастері. Маленький, нещасний, дохленький. Ну так, 50 на 50. Туди далі в масив, в принципі, наче й непоганий. Але той вищий, той нижчий скакає, ну прям страхіття скакає. Ну, кошики непогані. Так. Опускаємось донизу. Пан Вовчок присутній. Міжрядка присутній. В рядку присутній. Притом присутній в усіх рядках. Ну, до речі, навіть там, де геть обліпив, також, до речі, хворів. Ось. Але ножка достойна, голова достойна. До речі, цей гібрид, він трошки раніше, я там потім по каталогу подивлюся, скільки в нього днів, бо так не пам'ятаю. Ну, вже ось можна трошки вичистити його. Так, дивимось. Насіннячко, в принципі, наливається. Серединка у нас залишилась. Я думаю, що тут передають 3 дня, буде смалить, що дурне. Ну, можливо, все, якби йому хватить дойти нормально. Так, теж голови поопускав, жарко йому. Ну, доволі таки непогані голови. Бубка є, бубка нальється. Коротше, що хочу сказати. Соняшник для нас новий. Нічого сильно зараз не розкажу, все розкажу на дні поля. Зараз просто факт того, що зона вражена вовчком. І соняшники, які стійкі менше 7 раз вовчка, ну вже, чесно, стрьомно кидать. Але опять же ж таки, тут, ну, 50 на 50. Але він є. Він є і в міждурядці, і в рядку.
Ну, загалом, наче й непоганий. Це якби ще більш-менш був рівненький. Ні, ну може із-за того, що голови геть сильно поопускав, бо там воно стоїть голова, там опустилась голова. Так взагалі, наче й непоганий. До речі, отой весь воно масив аж до посадки і отакож до края. Це все, що позалишалося з усіх посівних одиниць, засипалося, тобі ж там збірна, ну просто, просто збірна. От, я думаю, що ми до них також дійдемо, але також на дні поля зараз не будемо. От, тому, начебто хотів коротенько, вийшло не коротенько, але думаю, інформативно. Ще раз покажу, щоб не казали, що зняв десь щось там геть трошки. Ні. Він є. Він є, але соняшник чувствує себе гарно. І повторюсь, зона, ну, вовчок все-таки лупе. Лупе і лупе. Так що треба правильно підбирати і думати, продумувати свої посіви, щоб не було проблем, бо така рулетка не дуже буде цікава. Проб'є, не проб'є. Так що звертайтеся, будемо допомагати одне одному. Для того оці от демополя і робляться. Так, всім гарного дня. По дню полю, я думаю, ми зорієнтуємося, коли. І кому буде цікаво побачити вживу, <clears throat> приїжджайте. Адресу де пізніше ми надамо. Все, гарного дня, до побачення.